Доброго дня! В цьому відео хотів би показати новинки, які з'явилися на сайті. Це отакі різні набори для кулінарії. Ми їх зафасували в тридцять п'ять грам, отакі пакетики, і продаємо кратно десяти штукам. Тобто ви собі вибираєте от з тих таких наборів по тридцять п'ять грам різні варіанти. Тобто от я тут положив, наприклад, до шашлика, до риби, до картоплі, до птиці, до бограчу, до м'яса, до стейка, до плову і так далі. Тобто ви на сайті набираєте десять одиниць отаких наборів і платите за такий пакетик. Він буде окремо розміщатися в таку коробочку оригінальну, і він буде коштувати двісті гривень. Тобто ви за двісті гривень берете собі різні спеції до, для кулінарії, які ви будете використовувати в домашніх умовах. Ви собі попробуєте, тобто тридцять грам, то якраз та фасовка, що дозволяє провірити спеції, мати трошки в запасі, і потім, якщо ви, допустимо, вам сподобається, а я думаю, що вам по-любому сподобається, тому що наші спеції дуже якісні, ми беремо з перших рук, тобто вони свіженькі, і ви будете однозначно задоволені якістю і, ну, і саме головне, ціною. Внизу під відео є лінк на сайт, переходьте в рубрику «Спеції», і там от іменно ті набори є, і можете вже собі далі закидати в корзину ті позиції, які вам треба. Можете взяти просто однотипно, от, допустимо, для м'яса, до м'яса стейк. Можете взяти отаких десять штук, і, ви, і ми вам його запакуємо і відправимо по адресу. Ем, на сьогодні я буду закінчувати. Зверніть на це увагу, тому що йдуть новорічні свята, йдуть різдвяні свята, і от така позиція, я думаю, що вона буде вам досить ем, потрібна в домашніх умовах. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!